Ставковики живуть, звичайно, не лише в ставах, але також надають вони перевагу ділянкам зі стоячою або повільно текучою водою. Залежно у великих водоймах, наприклад, озерах, великих ставках, річках, ставковики тримаються переважно вздовж берегів. Залежно від умов існування, навіть у межах одного виду може спостерігатися дуже разюча мінливість форми черепашки. Це призвело, зокрема, до того, що науковцями за століття їх вивчення ними цих молюсків було описано дуже багато різних форм, які їм періодично то надавали статус окремих видів, то знов зводили багато форм до небагатьох загально визнаних видів. Ось тут ви бачите невеликий ряд, який побудували з черепашок трьох видів ставковиків. Ставковик витягнутий має, населяє переважно мілководні невеликі водойми, болота, струмки, невеликі ставки. Його черепашка має відносно невелике, витягнуте донизу таке устя. Ставковик овальний, оці дві фотографії, може оселятися також у значно більших водоймах, хоча тримається також переважно вздовж берегів. Хоча в деяких випадках може заходити на досить великі глибини. Форма його черепашки відрізняється значною мінливістю. У деяких випадках її важко відрізнити буває від попереднього виду. Але в більшості випадків черепашка овального ставковика має значно більше, ширше устя. Ось як тут, наприклад. І нарешті ще більше устя, обриси якого нагадують вухо, має широкий ставковик. Молюски цього виду у річках, озерах тримаються вздовж самого берега. Вважають, що велике устя, отже, велика нога, потрібні молюскам для того, аби втриматися на камінні або інших підводних предметах та не бути викинутими хвилями на берег. А на кам'янистому дні і не бути розбитими об це каміння, адже черепашки ставковиків, як ви бачите, не є надто міцними. А округла форма устя Та дуже невеликий, майже не виступаючий завиток роблять черепашку такого молюска стійкими до ударів хвиль, які у зоні прибою можуть накочувати з самих різних боків. З виходом молюсків на суходол виникла ще одна небезпека. А черепашка почала захищати свого господаря не лише від ворогів або механічного ушкодження їх м'якого тіла, але також від висихання. Але завдяки черепашці різні групи наземних молюсків змогли успішно подолати усі труднощі та пристосуватися до життя не лише у лісах або на вологих луках, але також у степах і навіть у напівпустелях. Зрозуміло, що необхідні для цього пристосування стосувалися не лише черепашки, але також поведінки молюсків, їх фізіології. Але в даній лекції ми з вами коротко розглянемо лише деякі зміни саме черепашки. І почнемо ми з молюсків, черепашка яких ще не дозволяє їм відходити далеко від берегів водойм або інших вологих місць. У звичайної бурштинівки або янтарки черепашка дуже тонка, ламка, напівпрозора. Вона ще не створює суттєвої перешкоди для випаровування води з поверхні тіла. Навіть якщо молюск повністю втягнеться усередину черепашки, залишається величезне устя відкритим, крізь яке також інтенсивно буде випаровуватися волога. У виноградний слимак або виноградний равлик вже значно краще пристосований до існування на суходолі. Навіть зовні видно, що стінки його черепашки набагато міцніші. Крім тонкого шару хітиноподібної, зовнішнього шару хітиноподібної органічної речовини, яка вкриває черепашку та, власне, обумовлює її забарвлення, але ось тут, ви бачите, вона майже повністю механічно стерлася, тому черепашка має не коричневе забарвлення, а вже таке білувате, ось тільки рештки тої речовини. Але крім того тонкого шару, тут є ще дуже товстий вапняний шар, який добре захищає від висихання. Відносні розміри устя у, виноград, у черепашки виноградного слимака також помітно менше, ніж у янтарки. Крім того, коли молюск втягується усередину черепашки, її устя може спочатку закриватися тонкою е, прозорою плівочкою із застиглого слизу, яку називають епіфрагмою. Якщо посушлива трива, погода влітку тримає добру, або ж, наприклад, взимку, епіфрагма може ще додатково укріплюватися карбонатом кальцію, що робить її значно товстішою, твердішою, непрозорою і такою білою. Молюск ніби тимчасово замуровує себе усередині черепашки, аби перечекати таким чином несприятливий період життя. Крім простого потовщення стінок черепашки, може відбуватися і зміна скульптури, поверхневої скульптури. І тут ви бачите черепашки насправді одного виду молюсків, хоча вони різні. Це черепашки равлика степового ритовського, зібрані нами декілька років тому в околицях Бахчисарая. На ділянках, які дуже сильно, особливо сильно прогріваються пекучим кримським сонцем, тобто в особливо гарячих і сухих місцях, впоперек обертів можуть проходити добре помітні підвищення, реберця. Ще одне підвищення тягнеться вздовж зовнішньої стінки обертів. Його називають е, кілем. Загалом поверхня черепашки майже ніколи, та взагалі ніколи не буває повністю абсолютно гладенькою. Як мінімум, впоперек обертів проходять дуже тоненькі зморшки. Появу цих зморщок, зморшок пов'язують з нерівномірністю росту черепашки. Коли швидкість росту сповільнюється, утворюється відповідна тоненька зморшка впоперек оберта. Але дуже часто черепашки наземних молюсків прикрашає значно складніша скульптура. Це можуть бути і різноманітні реберця, і гранчаста скульптура, і досить правильно розташовані округлі або видовжені гранули, і звивисті зморшки, які нагадують скупчення переплетених між собою хробаків. Насправді, ми досить мало що знаємо про те, яке значення у житті наземних молюсків можуть мати ті чи інші елементи поверхневої скульптури. Але тут подивимося детальніше на один з дуже цікавих різновидів поверхневої скульптури – це волоски. Ви бачите маленькі волоски, які вкривають поверхню черепашки.
У деяких молюсків вони зберігаються протягом усього життя молюсків. У інших видів волохатими бувають майже виключно черепашки молодих особин, а потім волоски поступово стираються чи відпадають, і від них не залишається і сліду. Яку функцію можуть мати отакі волоски? Припускають, що довгі та дещо зігнуті волоски можуть відігравати роль своєрідних пружинок, які ніби відштовхують краплини води та бруд від поверхні черепашки. Тому черепашки таких видів не забруднюються, навіть коли молюски повзають по мокрому та липкому глинистому ґрунту. Ось тут ви бачите одного з любителів таких вологих місць. Це равлик волохатий іржавий. А це молюск у типових для нього умовах, на вологому ґрунті поблизу невеликого струмка. Які ще пояснення присутності волосків на черепашці можна, можуть бути? Особливо в тих випадках, коли волоски повністю зникають у дорослих особин. Наприклад, у равлика лисуватого. Ось ви бачите його молоду особину з добре помітними волосками на черепашці, а ось це вже дорослий равлик з гладенькою черепашкою. Так ніби він дійсно полисів з віком. Пропадають волоски у дорослих особин також на черепашках равлика волохатого звичайного. Обидва ці види є звичайними у Львові. Їх часто можна побачити сидячими на листі трав'янистих рослин. Причому так поводяться і дорослі молюски, і молоді особини, які ще мають добре помітні волоски на черепашках. Але небезпека висихання є значно більшою для молодших тварин. У них і стінки черепашки можуть бути тоншими, і відношення поверхні до об'єму більше, і е, самі розміри тіла менше, е, отже, меншими є і запас вологи в тілі. А чи можуть волоски захищати молодих молюсків від висихання? Теоретично можуть. Якщо стінки черепашки не є надто товстими, якась частина вологи все рівно випаровується також крізь них, але не тільки через устя або з поверхні тіла. При цьому повинно відбуватися поступове насичення водяними парами тонкого шару повітря, який безпосередньо прилягає до поверхні черепашки. Якщо ці Маленькі волоски здатні е, зменшувати рух отого вологого повітря на його місце, де приходить повітря сухіше. І таким чином випаровування може зменшуватися. Тут можна провести аналогію з мокрою білизною, яка значно швидше висихає на вітру, ніж при спокійній погоді. Зрозуміло, що все сказане – це лише гіпотеза, яку досить складно перевірити практично. У багатьох видів наземних, та не тільки наземних, але й прісноводних і морських молюсків, може спостерігатися значна мінливість форми, забарвлення, пропорцій черепашки навіть у межах одного виду. Ось тут, для прикладу, ми показали черепашки виноградного слимака. Усі вони, незважаючи на свої відмінності у розмірах, формі, належали статевозрілим особинам, всі були зібрані на території Львівської області. Частково на розміри черепашки можуть впливати зовнішні чинники. Якщо забезпечити молюска хорошим джерелом їжі, кальцію, створити для нього сприятливий мікроклімат, це може дещо збільшити кінцеві розміри його черепашки, тобто молюск виросте трошки більшим. Навпаки, при високій популяційній швид... вибачте, при високій популяційній щільності середні розміри черепашки у популяції можуть дещо знижуватися. Але значною мірою і форма, і, і розміри черепашки успадковуються генетично. Тому відмінності, які ми спостерігаємо між різними популяціями або колоніями, можуть мати пристосувальне значення. Якщо відволіктися від таких крайніх проявів внутрішньовидової мінливості, можна подивитися на оцей ряд, також складений з черепашок виноградних слимаків. Ліворуч ви бачите черепашку з відносно великим, витягнутим донизу устям. Таких молюсків у Львові ми знаходили на відносно вологих місцях, наприклад, у ярах поблизу струмків. А от на сухих схилах пропорції черепашки починали поступово змінюватися. Їх завиток ставав відносно вищим, а устя відносно меншим. Яка ж форма черепашки взагалі краще для Більш або менш куляста, як от ліворуч, витягнута, або навпаки сплощена. Усе залежить від того, де, де та як живе молюск. Усі, хто колись носив на спині важкий рюкзак, погодиться, що краще пересуватися з чимось компактно спакованим, таким як ніби куляста черепашка, а не тягнути за собою щось таке довге, що волочиться і перевалюється зі сторони на сторону. Але, з іншого боку, куляста черепашка має відносно великий останній оберт, а відповідно великі, з великим, відносно великим устям. Це дозволяє молюску мати відносно велику ногу, яка корисна при, не лише при пересуванні по поверхні ґрунту, але й при закопуванні у ґрунт. Але для видів, які пристосувалися до життя серед гниючої деревини, куляста черепашка не, не, не дуже підходить. Наприклад, сплощена черепашка равликів дискових плямистих ідеально підходить для існування під корою повалених гниючих дерев, де цих молюсків нерідко можна побачити. Така ж форма черепашки дозволяє легко забратися, наприклад, під повалені стовбури дерев або під каміння, що лежить, щільно лежить на землі. Видовжена черепашка замкнених равликів здається досить невигідною при пересуванні, але насправді вона дозволяє забратися в досить вузьку шпаринку. Ось ви бачите, лише кінець черепашки, молюск фактично забрався між корою і деревиною, рештою деревини. Це стосується не лише деревини, до речі, але й тріщин у скелях. У молюсків, які пристосувалися до життя на відкритих сухих ділянках, наприклад, у тих трьох, можна побачити також дуже різні, різну форму черепашки. І велика черепашка, форма якої наближає, більш-менш наближається до кулястої, є лише одним з можливих варіантів, причому далеко не самим розповсюдженим. Показане, хоча велика черепашка, звичайно, має також переваги. Як ми казали, велика нога дозволяє швидко закопуватися у ґрунт і так ховатися від занадто палкого сонця. Але одним з недоліків саме кулястої черепашки є те, що розміри устя досить великі, а це також збільшує ризик випаровування води Устя. У ці молюски з видовженою або сплощеною черепашкою у спекотні літні дні часто навпаки не зариваються у землю, а підіймаються на трав'янисті рослини, прикріплюються там та сидять нерухомо поодинці або такими великими скупченнями, які називають гроном. Зрозуміло, що у цей період життя молюски не рухаються, не харчуються і взагалі не висуваються зі своєї черепашки, а можуть ще й додатково прикрити вхід до неї епіфрагмою з, із застиглого слизу. Що дає така стратегія? У літній день промені сонця можуть досить сильно розігрівати поверхню ґрунту, яка сама починає випромінювати теплові хвилі. А так молюски знаходяться і від розпеченої землі подалі, і їх може обдути, наприклад, і вітерцем, також зменшити поверхневу температуру їх. І таким чином уберегти від перегріву, а перегрів пов'язаний з збільшенням випаровуванням, отже, з висиханням і смертю. Загалом, чим менше розмір черепашки та чим більше її форма відрізняється від кулястої, тим більшою є питома поверхня черепашки, тобто відношення поверхні черепашки до її об'єму. Якби стінки таких черепашок були тонкими, скажімо, як в янтарки, їх господарі давно би померли від висихання. Але міцні стінки дозволяють знехтувати випаровуванням води крізь них. А натомість велика питома поверхня черепашки дозволяє швидше віддавати зайве тепло, отримане від сонячних променів. Ось тут ми переходимо до таких цікавих утворів в усті черепашок, які носять загальну назву устєві зуби. Хоча зрозуміло, що вони не мають жодного відношення до справжніх зубів. Загалом це будь-які е, е, бугорки, е, складочки, пластинки, розташовані або по самих краях устя, як отут, або такі, що заходять усередину останнього оберту, який ми побачимо на наступному слайді. Як ви бачите, великі поверхневі зуби, розташовані по самих краях устя, можуть досить сильно Зменшувати просвіт устя. Очевидно, їх захисна функція, але це не обов'язково захист від різноманітних безхребетних хижаків. Наприклад, равлик тризубий, черепашки якого ви бачите на цих двох фотографіях, степовий вид, розповсюджений по всій Україні. В усті його черепашки можна побачити до трьох основних, ось вони, та двох додаткових зубів. І було відмічено, що кількість і розміри цих зубів залежать від посушливості заселених молюсками біотопів. І, і, і головним тут вважають не лише те, що великі зуби можуть зменшувати випаровування води крізь устя. Адже равлик тризубий вдень переважно ховається у ґрунті між корінням трав. Припускають, що такі зуби потрібні йому для того, аби швидше утворювати епіфрагму. Нагадаю, що епіфрагма – це тонка плівка, яка закриває, може закривати устя черепашки та формується із застиглого слизу. Коли молюск утягує своє, втягує своє тіло усередину черепашки, оці поверхневі зуби розташовуються впоперек його руху. І отже, ніби знімають слиз із поверхні тіла. Або ж вони можуть подразнювати певні ділянки тіла та стимулювати інтенсивніше виділення слизу, отже, швидше утворення епіфрагми. Справедливості, заради справедливості слід сказати, що великі поверхневі зуби можуть бути і деяких молюсків, які живуть у вологих лісових біотопах. Наприклад, у цього ось равлика рівнозубого. Очевидно, тут же, очевидно, головно, головною причиною є захист саме від ворогів.